Вранці 26 серпня російські нелюди атакували Україну. Ціллю ворога також був Луцьк. Внаслідок ворожої атаки понівечений житловий будинок, одна із багатоповерхівок міста. Ми наразі перебуваємо на місці, аби з'ясувати усі деталі. Влучання сталося у п'ятиповерхівку, в результаті чого будівля зазнала значних пошкоджень. Зруйновано частину перекриття, вибиті вікна. Очевидці кажуть, що влучання було в будинок, який знаходиться просто за нами.
Чула ці вибухи, вікно виглянула, і летить такий, тут ще мужчина в військовому стояв, каже, вон летить. Я так піднімаю очі, і в цей будинок такий трикутник зелений врізається. Ну, не понятно, чи то дрон, чи то осколок. Жах, дуже жах. Це як во сні, як кажуть, фільми ужасу.
Ну, тут сусіди, то каже, на другому поверсі там в неї. Оце, що от на другому поверсі вибило, і от на першому поверсі також.
На місці влучання працювали усі відповідні служби. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки горіння та руйнувань будинку, надали допомогу усім постраждалим та евакуювали людей в безпечне місце.